Каже Павел сьогодні в завершення нам: братія, не оставляйте уповання вашого, надію, котру маєте на Бога, держіться її, бо нам предстоїть великоє воздаяння, великий подарок на небі. Це вже 10 глава, 35 вірш. Терпіння треба мати, щоб, ісповнивши волю Божою, достати, получити обіщаноє. Бо, каже Павел, красивейші слова, праведний вірою живий буде. Наше життя і сила, і движення, і сімейна любов, і діти, і внуки, і все пов'язано в одному слові. Праведний вірою живий буде. Вот почому ми дивимося, щоб віра не була фальшива. Сатана насадив фальшивих вір. І як би ся хотіло многим нині настояще православ'я в Україні знищити, і навіть в Закарпатті підняли руку, а наше православ'я на 100 років старше, ніж київське, то хтось хоче православ'я замінити подменою: замість вина – сурогат, замість м'яса – спорченоє, замість молока – порошок, замість віри – фальшиву віру, фальшиву конфесію. Вот почому ми увиділи, і нині Бог навчає нас сокотити свою віру, бо не тою вірою ми живі, движемося, Бог нас милує, ми возростаємо, ми способні в цьому світі достойно виживати. А якщо, каже Павел, хтось поколеблеся, позасумнівається, увы, к тому не благоволить душа моя, каже Господь. І так нам треба в цьому світі не боятися, що заберуть від нас плаття, сорочку, хижу, машину, землю, церкву або монастир. Безбожники, то не є, не треба мудрості великої, щоб захватити готовоє. Не є мудрості, но є мудрость друга більша. В час трудний для общества, щоб не було великого ізбієння, православні способні уступити, як тот баранчик, як та овечка на мостикові, щоб не звалити всім у пропасть. Православні терплять, щоб ради мира общого, ради мира в державі, ради кріпості нації. А християни православні то цвіт нації, це перші майнадійні, майблагодатні, вони то і держать удари за єдинство сім'ї. Знаю одну сім'ю, де жінка церковна, благословенна, родила шість дітей, а чоловік до церкви не ходить, випити любить і періодично жону б'є. Що робити жоні? Кажуть їй: давно ти лиши того п'яницю і безбожника. Да, він начальник, він там десь робить у міністерстві, но він безбожник. А вона каже: Ради дітей, ради сім'ї і ради нього самого я терплю тоті униженія, бо я вірю, одного разу Господь зломить його кам'яну душу, щоб він увидів, наскільки в нього вдома благо, і діточки, і жона, і скоро прийдуть внуки, і в нього має появитися бажання благодарним бути Богу. І ми нині кажемо всім, нас б'ють, додівають, а клевета на нас така велика, що що не включиш, навіть із утюга, з біґля ллється клевета на наших православних людей. Но ми відповідаємо всім любов'ю. А коли кажемо про любов, а вони глухі, а вони не чують. Чому? Бо їм треба знайти за нами слово, де би ми казали, що ми їх не любимо, ми би їх хотіли бити. А знайти такого слова не можуть, бо серце любві іздає слова любві. Сказано в Євангелії, Господь каже: «Од избытка серця говорять уста». Што в тебе в серцю, то й на язикови. І ми кажемо: Господи, благослови наші уста, щоб ми говорили благоє, молитвенноє, щоб з наших уст було лиш: «Най вас Бог благословить, най тебе, гонителю, Бог благословить, най ти ум просвітить». Забирав ись нашу церкву у селі, у Ясінях, забрали у православних, мирно ся молили, прийшли із другої области захватчикы, з силов захватили церкви. Можна было одбити ті церкви, легко, легко одбити. І можна было то зробити быстро. Што робили православні в селі? Вони сказали: якщо одбивати ту церкву, в селі буде на многі рокы гнів людей на людей, сім'ю на сім'ю. І вони што зробили? Отступили ся мирно, збудовали за пів рока новый собор, новый храм і моляться у новому. Но в новому знову повно церкви людей, а в захваченому два-три, дві-три жоны, і то не особливо церковні. Што ж то означає? Бог нас кличе не забывати, яку ми нагороду маємо на небі, велику і славну. І якщо штось ми тут утратили за віру во Христа, не боймеся, каже Павел, пам'ятайте, таку вам нагороду Бог готує, што око не виділо, вухо не чуло, і на розум не приходило то, што приготовив Бог любящим Його.
Што готує Бог гонителям, навіть не хочеме говорити. Не нашоє діло. Бог определить міру їх вины, міру, яку їм треба дати кару. Но она буде, а не нашоє діло. Мы кажеме: Господи, і гонителів наших благослови так, так ся молиме за них, як та жона, котра родила шість дітей, а в неї чоловік п'яниця, робить у міністерстві. Но бійця, і вона молиться, і мы молимося за наших бійць, бо віруєме, што одного разу они можуть остановитися, щоб хоч то, што осталося, зберегти у єдинстві. Ну, а за доброє християнське життя і тут на землі мати Божі благословення і много радости, а у вічности і наслідниками Царства Божого стати. Амінь.